Саксофон і скрипка. Саксофон і скрипка — різні інструменти, тільки звуків нитка з'єднує моменти. Саксофон ведучий, дає ритм і тембри, він душі не мучить, не турбує нерви. Скрипка — ніжна фея, жайвір на світанку, струни, що у неї, тішать людей зранку. Дивне поєднання саксофон і скрипка, бо у цім коханні вже з'явилась рифма. Вони грають гарно навіть наодинці, та коли у парі нема рівних скрипці. Скрипка затихає плавно, непомітно, саксофон ще грає, розганяє вітер. Дивне поєднання, інструменти різні, та коли в коханні вони добрі й ніжні. Дякую за увагу.